Добрий день! Сьогодні ми з вами працюємо з темою «Система двох лінійних рівнянь з двома змінними та її розв'язок». І будемо сьогодні розв'язувати систему лінійних рівнянь з такими, двома змінними графічно. Отже, розбираємо перший спосіб розв'язування систем – графічний. Отже, розв'язком системи рівнянь з двома змінними називають пару значень змінних, яка є розв'язком кожного з рівнянь системи. А розв'язати систему рівнянь означає знайти всі її розв'язки або довести, що розв'язків немає. І давайте подивимося, яку ж послідовність дій потрібно виконувати, щоб розв'язати систему рівнянь графічно. Перше. Побудувати графіки рівнянь системи в одній координатній площині. Друге. Знайти координати точки перетину графіків або впевнитися, що графіки рівнянь не перетинаються. Отже, вони можуть бути паралельними або збігаються. Третє. Якщо координати точки перетину є цілими числами, то виконати перевірку. Якщо ні, то розв'язок системи визначити наближено. Четверте. Записати розв'язок у відповідь. Отже, починаємо працювати, починаємо розбирати ось цю послідовність дій. Перший номер, який будемо виконувати разом, номер 1009. Розв'яжіть систему рівнянь графічно і запишемо. Y дорівнює мінус х і y дорівнює 4 плюс х. Що будемо робити зараз? Подивіться, у нас буде два графіка. Перший y дорівнює мінус х, другий y дорівнює 4 плюс х. Будемо їх будувати на одній координатній площині. Отже, перший y дорівнює мінус х. Візьмемо значення х і будемо отримувати значення y. Графіком буде пряма. Беремо значення. Наприклад, якщо у нас х дорівнює 2, то y дорівнює мінус 2. Якщо у нас х дорівнює мінус 2, то y дорівнює протилежне значення, да? 2. Отже, будуємо координатну площину. Додатній напрям вісь іксів, додатній напрям вісь ігреків.
Початок координат точка 0, одна клітиночка, одиничний відрізок. Перша точка 2 і мінус 2. По х 2, по х 2, по y мінус 2. На перетині отримали першу точку. Друга точка по х мінус 2, по y 2. По х мінус 2, по y 2. На перетині отримали точку. Беремо лінійку і поєднуємо ці дві точки рівненько-рівненько під лінійку, да, виконуємо всі ці поєднання. Я зараз в іншу сторону теж поєднаю, ось так. Отже, давайте підпишемо, що це у нас графік y дорівнює мінус х. Побудуємо на цій же координатній площині другий графік. Я ось тут, ви нижче, да, я до мене є місце на дошці. Y дорівнює 4 плюс х. Теж підбираємо значення х і y. Значення ми беремо будь-які, да? Я їх ні з якої таблиці, ні з чого не беру. Я їх беру просто зі своїх думок. Отже, візьмемо значення х, наприклад, 0. Що тоді буде з y? 4 плюс 0 – 4. Давайте візьмемо значення мінус 4. Якщо х дорівнює мінус 4, то y дорівнює 4 мінус 4 – 0. Ставимо ці точки. Перша точка по х 0, по y 4. 1, 2, 3, 4. Отже, наша перша точка. Далі. Друга точка по х мінус 4, по y 0. 1, 2, 3, мінус 4. По y 0 – це наша друга точка. Беремо лінійку олівцем під лінійку. Охайненько, да, виконуємо побудову. Отже, підпишемо, що це у нас, зараз беру олівець, що це у нас графік y дорівнює 4 плюс х. Дивимося. Точка перетину, ось вона точка перетину, да? Які вона має координати? По х мінус 2, по y 2. Отже, ми отримали цілі значення. Давайте тепер виконаємо перевірку. Підставимо в наші графіки, да? Підставимо в систему рівнянь, в наші рівняння y дорівнює мінус х. Отже, y у нас зараз дорівнює 2.
А х дорівнює мінус 2. Мінус, мінус 2. Що це буде? Мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, буде 2 дорівнює 2. Правильно. Підставимо в друге рівняння y дорівнює 4 плюс х. Y у нас дорівнює 2, нагадую, а х мінус 2, да? 4 плюс мінус 2. 4 плюс мінус 2 дорівнює 2. Отже, 2 дорівнює 2. Як бачимо, що відповідь правильна. Ми її перевірили. Запишемо відповідь. Мінус 2, 2. Розв'язали ми графічно. Давайте зараз я витираю дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. І будемо розв'язувати графічно другу систему рівнянь. Так, починаємо. Y дорівнює 2х, y дорівнює 3 плюс х. Перша. Y дорівнює 2х. Х, y. Так. Які значення візьму? Візьму значення х дорівнює 0. 2 множимо на 0, y теж дорівнює 0. Х дорівнює 2, y дорівнює 2 множимо на 2, 4. Так, координатна площина. Вісь іксів, або ми ще кажемо вісь абсцис, вісь <coughs> ігреків, або ми ще кажемо вісь ординат. Початок координат, точка 0. І одна клітиночка, одиничний відрізок. Це обов'язково, що ми завжди позначаємо на координатній площині, да? Не забуваємо. Отже, перша точка 0, 0, ось вона. Друга точка по х 2, по y 4. 1, 2, 3, 4. Друга точка. Під лінієчку поєднуємо. Так, і зараз я в іншу сторону зроблю. Підпишемо, що це у нас з вами вийшов графік y дорівнює 2х. Побудуємо другий графік. Ви нижче, я ось тут, де в мене є місце. Y дорівнює 3 плюс х. Знову ж таки, підбираємо значення х, отримаємо значення y. Якщо у нас х дорівнює 0, y дорівнює 3 плюс 0 – 3. Поставимо цю точку. Х дорівнює 0, y дорівнює 3. Ось ця точка. Далі, якщо у нас х дорівнює 3, Y дорівнює 3 плюс 3 – 6. 4, 5, 6. 3. Подивіться, ми відразу попали в точку перетину, так? Так, отже, перетин точок наших. Ось він, да, графік. Зараз я і в іншу сторону його теж намалюю. Так, отже, підпишемо графік. Олівець. Y дорівнює 3 плюс х. Як бачимо, точка перетину, ось вона, має координати по х 3, по y 6. Да? Ось можемо переконатися по х 3, по y. І давайте перевіримо. Да? Ми отримали цілі значення, будемо зараз перевіряти. І ще раз, замість х підставляємо 3, замість y 6. Що ми отримаємо? Дивіться, y дорівнює 2х. Y у нас дорівнює 6, 2 множимо на х, х 3, 2 на 3 – 6. Правильно. Друге рівняння. Y 6 дорівнює 3 плюс х, а х у нас дорівнює 3. 3 плюс 3 теж дорівнює 6. Отже, правильно, відповідь 3, 6. Отже, іще раз, давайте проговоримо послідовність дій. Що ми робимо? Будуємо на одній площині два графіка, да, по першому рівнянню і по другому рівнянню. Знаходимо точку перетину, підставляємо отримані значення, перевіряємо, чи правильно ми знайшли точку перетину. Якщо так, записуємо відповідь. Переходимо до наступного номера. Номер 1013. Виконаємо перше завдання. Розв'яжемо систему рівнянь графічно. 2х плюс 3y дорівнює 13 і 3х мінус y дорівнює 3. Побудуємо перший графік. 2х плюс 3y дорівнює 13. Що нам треба зробити? Нам треба виразити y. Ось у нас y. Отже, 3y залишаємо з однієї сторони, 2х переносимо в іншу, не забуваємо змінити знак. І тепер, щоб просто знайти y, нам треба все поділити на 3. 13 мінус 2х ділимо на 3. Підбираємо значення х і отримаємо значення y. Отже, давайте візьмемо, що х у нас дорівнює, наприклад, якому такому значенню? Давайте 2. Да? Х дорівнює 2. Що це буде? 2 множимо на 2 – 4. 13 мінус 4 буде 9. 9 ділимо на 3 буде 3. Y дорівнює 3. І візьмемо ще одну точку, наприклад, 6.
13, да, мінус 6 буде 7, 7 третіх. Друге рівняння. Тут простіше, 3х мінус y дорівнює 3. Y перенесемо в іншу сторону, змінимо знак. Що у нас буде тоді? Y дорівнює 3х мінус 3. Да? 3 ми теж перенесли в іншу сторону, змінили знак. Y дорівнює 3х мінус 3. Підбираємо значення іксів, отримаємо значення y. Якщо у нас х дорівнює 0, що буде з y? 3 множимо на 0, 0, мінус 3, мінус 3. Якщо у нас х дорівнює 2, що буде з y? 3 множимо на 2 – 6, мінус 3 – 3. Координатна площина. Додатній напрям вісь іксів, вісь абсцис, додатній напрям вісь ігреків, вісь ординат, початок координат точка 0 і одиничний відрізок одна клітиночка. Перший графік х дорівнює 2, y дорівнює 3. Х дорівнює 2, 1, 2, 3. Y дорівнює 3. Це наша перша точка. Друга точка х дорівнює 3, y дорівнює 7 третіх. Давайте пригадаємо, що таке 7 третіх. 7 поділити на 3, це буде 2,1 третя. Отже, по х 3, 3, по y 2,1 третя. Ось десь тут, да? Давайте намалюємо цей графік. Підпишемо його, не забуваємо графіки підписувати. 2х плюс 3y дорівнює 13. Другий графік х дорівнює 0, y мінус 3. 1, 2, 3, мінус 3. Перша точка. Х дорівнює 2, y дорівнює 3. Друга точка. Під лінійку поєднуємо точки. Не забуваємо підписати графік. 3х мінус y дорівнює 3. Наша точка перетину має координати по х2, по y3, по х2, по y3. Давайте себе перевіримо. Підставляємо в перше рівняння замість х 2, замість y 3. Я ось тут напишу. 2 множу на 2 плюс 3 множу на 3 повинно вийти 13. 2 на 2 – 4, 3 на 3 – 9, 4 плюс 9 – 13. Працює.
3, вдруге підставляємо, да? 3 множимо на 2 мінус 3 дорівнює 3. 3 множимо на 2 – 6, мінус 3 дорівнює 3. Отже, працює. Напишемо відповідь. 2, 3. Переходимо до вашого домашнього завдання. Розв'яжіть систему рівнянь графічно. Да? Графічно систему рівнянь розв'язуємо, діти. І ще раз, що нам треба зробити? Побудувати на одній координатній площині і перший графік, да, і графік першого рівняння, і графік другого рівняння. Для цього нам треба виразити y із першого і другого рівняння. Потім підставляємо значення іксів, отримаємо значення y. Шукаємо точку перетину або впевнюємося, що точки перетину у нас не існує. Знаходимо координати точки перетину, якщо вона є. Підставляємо в нашу систему, якщо отримаємо правильні значення, то відповідь правильна, можемо записувати відповідь. <clears throat> Будь ласка, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!